Друзі, доброго здоров'я! Ви просили, просили, щоб наші оці відоси були цікавіші. І ми запросили дуже поважну людину. Андрій, дуже приємно. Ця людина все знає про українську мову, про історію і про все те, що я не знаю. Тому сьогодні буде цікавий формат.
Привіт, шановні! Мене звати Андрій Шимановський. Допомагаю людям у соціальних мережах вивчати українську мову, переходити на українську. Надіюся, що сьогодні ми класно поспілкуємося з людьми на вулиці і перевіримо, як добре вони знають нашу історію і українську мову.
І будемо починати з мене. Тобто у нас є ряд питань, таких базових. Андрій сказав, що дуже легесеньких. Ми будемо починати з мене, а потім приставати до людей.
Питання номер один. Коли українську мову офіційно визнали літературною?
А мене не захейтять, то мені просто на жодне питання не знаю відповідь. Хай це буде 988 рік.
Ні-ні-ні, а от давай після якої події, можливо, твір.
Хрещення Русі. Енеїда Котляревського? Да ладно.
Правильно, от з того моменту українська мова вважається літературною.
Да ладно.
Та вітаю тебе! Не так все й погано. Добре, питання номер два. За лексичним запасом, яка мова є найнаближеною до української найбільше?
Польська?
Ні.
Древньогрецька? Ну, білоруська.
Ну, білоруська, правильно, 84% спільної лексики.
Да. Ох ти, навіть так.
Коли українська мова вперше стала державною?
Я навіть не знаю, як викрутитися з цього питання. Це неможливо. Ну,
Добре, я підказку дам. Коли Україна отримала державність вперше до 91-го року? Перед цим. Чи вона отримувала, якщо так, то коли?
боже, я ж себе зараз зажену. Ну, напевно, в 912, 10, щось таке там, да, ні?
Трошки пізніше.
Трошки пізніше.
От до приходу більшовиків, 1917.
Ага.
Тобто Україна фактично один рік проіснувала як незалежна держава, вже затвердила українську мову як державну. Ось, але прийшли знову, ну, більшовики, фактично нові окупанти в іншому обличчі, і у нас знову почались проблеми. Але дуже цікаво, що більшовики тоді також займалися українізацією, як тільки прийшли. А потім вже при Сталіну вони почали це змінювати. Почали потім репресувати мовознавців, філологів, людей, які займалися просуванням української культури, тому що це вже стало невигідно. Змінили політику. Можливо, ви знаєте, на яку літеру в українській мові найбільше слів?
На літеру П, мабуть.
На літеру П. Як ви здогадалися, Іване? Супер, супер подарунок.
Супер, подарунок. Дякую.
Дуже, дуже дякую.
Дівчина, можна вас? Ви дуже прекрасно виглядаєте. Сюди, швиденько.
Коли українську мову визнали офіційно літературною? Можливо, після якоїсь події?
Я знаю, що батька української мови вважають Шевченка, але сучасної української мови літературної Котляревського.
Правильно, а після якого твору, можливо, Правильно, супер, прекрасно.
Енеїда.
Давайте ми вам ось таку склянку.
О, дякую.
Клас, супер.
Це було easy.
Так, чудово.
Супер, дякую. Гарного дня. Пробачте, будь ласка, до вас можна пару питань? З подарунками. У нас пакет BMW з подарунками.
Як ви думаєте, от за лексичним запасом, на яку мову українська найбільш схожа? З якою мовою у нас найбільше спільної лексики?
Польська? Нет? Нет?
Як варіант. Насправді у нас багато спільної лексики з польською, але це ще не найбільше.
Білорусь?
Так, все правильно. З білоруською мовою 84% спільної лексики. Ось добре, можна вам ще питаннячко? Ще питаннячко поставлю. Як ви думаєте, скільки букв в українській абетці?
Соромно не знати.
А дивіться, я як зубів, але трошки більше.
36? Ой.
Трошки менше. Ні, на один більше, ніж зубів.
А скільки зубів?
А скільки зубів? А скільки зубів в українській мові? Як ви думаєте, на яку букву в українській мові найбільше слів?
На яку букву?
Так.
Я думаю, на букву А.
Не зовсім.
Ні?
Це приголосний звук. Три варіанти відповіді. Літера Б, літера П і літера Г.
Думаю, П.
Б. Правильно, правильно. От, наприклад, і слово правильне. І, будь ласка, тоді подаруночок в студію. Ви правильно дали правильну відповідь.
Вам ось таке прекрасне худі розміру М. Буде вам оверсайз, можна, я не знаю, дома яєчню смажити. І п'ятюню давайте.
Так, дякую.
Гарного дня.
Дякую.
Вова, нас знімай, не дівчат, нас. Бабки у плочині, ну що ти як цей? Чуєш, що ти ж по різним містам так ходив, правильно? А якщо отак взяти і порівняти, наприклад, львів'ян і з Києва людей, хто більше шарить? Ну, про мову хай буде.
А про мову, ну ти знаєш, трошки більше у Львові.
У Львові, да? Два питання можна до вас? З подарунками, пакет BMW.
Дівчата, а чи знаєте ви, скільки літер в українській абетці?
О, клас, добре, ще питаннячко. Яка найвідоміша заборона української мови? Перша, одна з перших і найвідоміших.
Заборона української мови.
Так, можливо, чули щось про це. А от Валуєв, можливо, щось він видавав?
Валуївський указ.
Та, так, точніше, як він називався?
Циркуляр.
Циркуляр, Валуївський циркуляр. Правильно, правильно, чудово, добре. І заключне питання. Чому ми святкуємо 24 серпня День Незалежності?
Це День Незалежності України.
А що відбулося?
Цей день проголосили незалежність України.
Правильно, абсолютно точно.
Але референдум був пізніше.
Так, абсолютно точно. Супер, чудово, дівчата впорались.
І не Елька, пробачте, як рівень вашого інтелекту, супер.
Прекрасно.
Ми на двох на судьбу.
Велике дякую, гарного дня. Ні, спочатку відповіді на питання, а потім фоткаться. Давайте два питання, тримайте мікрофончик.
Скажіть, будь ласка, а які ви знаєте казки, написані українською мовою? Може, пригадаєте одну хоча б.
У мене зараз взагалі в голові нічого немає.
Добре, не спадає зараз на думку, так? Скажіть, будь ласка, який український твір має найбільше перекладів на інші мови?
Енеїда? Котляревського?
Ні. Батько української писемності.
Тарас Шевченко.
Ну так, і його твір.
Боже, я
Що пишуть перед смертю зазвичай?
заповів.
Заповіт. Правильно, правильно відповідь.
Дякую.
Добре, і ще одна спроба. Ще одна спроба. А коли українську мову офіційно визнали літературною? Після якої події?
Після того, як Енеїду опублікували, але я не пам'ятаю рік.
А автор?
Автор Котляревський.
Ну, звісно, Котляревський. Правильно, правильно, правильно відповідь.
Дякую.
Три питання було?
Три питання було.
Скільки правильних відповідей?
Ну, так, півтори.
Подарунок фотка з тобою, дві.
Добре.
Оце я викрутився, я просто не всі подарунки взяв з собою, тому хай. А чо зі мною не фоткаються? Можна і зі мною фоткати? Що, я пішов?
Скажіть, будь ласка, які заборони української мови ви знаєте? Про яку ви чули, можливо, найвідомішу заборону?
Українською мову.
Так.
Не знаю, лексикон.
А, дивіться, можливо, чули колись про Валуївський циркуляр?
Ні.
Ні, ну ось це найпопулярніша, мабуть, така вагоміша заборона. Давайте спробуємо щось інше, щось трошки простіше.
Давайте. Давайте.
Ваше улюблене слово в українській мові?
Голубонька.
Голубонька, клас, чудесне слово. А можливо, ще якісь приклади. От топ-3 українські.
Маська.
Як?
Маська.
Маська. Ну, це такий у вас регіональна норма, та? Маська.
Маська?
Добре, ще варіант.
Не знаю, наверное, Монька.
Монька. Що означає Монька?
Ім'я.
А яке ім'я? Це так в паспорті пишуть Монька Станіславівна, так? Чи як?
Просто так тваринок називали раніше. Корів, там, ну, такої сільська худоба. Оце три таких ім'я, <laughs> які мені треба, не подобаються. А, до речі, Манька Закарпатці називають козу. Тобто до неї не як коза, там Манька.
Рефері, скажіть, будь ласка, як ви оціните цей виступ?
Давайте так, від мене ще одне питання, 2 плюс 2.
4.
Правильно. Все, вам подарунок оцей. Дивіться, трошки оверсайз для вас буде, але може хлопцю чи вдома ходити вообще клас. Але продавати не можна, унікальна. Унікальна тільки у вас і Майкла Джексона. Все, дякуємо, гарного дня вам. Давайте анекдот розкажу. Приходить якось чувак на радіо, у нього питають: скажіть, як ви з такою дикцією потрапили на радіо? У вас що, блат? Він каже, чому блат? Сесла.
А, я підтримую. Заходить бабуся в магазин побутової техніки і запитує, а у вас є кольорові телевізори? Консультант їй каже, та величезний вибір, обирай будь-який. А вона йому, а можна мені два зелененьких? Кого вважають основоположником української мови?
Шкільне питання, 11 клас, виходило ще на ЗНО. Якщо я не помиляюсь, то Григорій Квітка Основ'яненко.
А не зовсім, а ще варіант, можливо.
Там є основоположник і є ще інша людина, там дві різні. Я не...
Дивіться. Давайте зараз я ще раз переформулюю по-іншому вам це питання.
Так.
Після якого твору українську мову почали вважати літературною?
Гарне питання. Це точно з 9 по 11 клас.
Ага.
А що саме, чесно, не пам'ятаю.
Велике дякую, гарного дня.
Гарного дня.
Гарного дня. Ну, зато пам'ятає, коли ці питання в якому класі були.
Це цікаво.
Пробачте, до вас можна два питання на рахунок української мови?
З якою мовою у нас найбільше спільної лексики? От з якою мовою українська мова має найбільше спільної лексики?
Треба бути філологом.
Давайте три варіанти відповіді. Польська, білоруська і чеська.
По лексиці. Так?
Так, от саме спільних слів.
А, спільних слів.
Так, польська, білоруська. Правильно? Правильно, вітаємо вас, 84% спільної лексики.
І за це ви отримаєте павербанк. Ви казали, що він вам не треба, але він завжди треба. Тримайте. 20 тисяч мАч можна смартфон 5 разів зарядити. Ну що, відстрілялися? Чи пішли ще за подарунками? Як в тебе по настрою?
Мені здається, що з цього було.
Вовчик, намонтуєш? Точно? Давай ще Вовчика опитаємо.
Добре, давай так, зараз ти не чув, ти не знаєш нічого про це питання. Скільки букв в українській абетці?
33.
Правильна відповідь. Наступне питання. Чому 24 серпня ми святкуємо День Незалежності?
Бо тоді оголосили День Незалежності.
Ну, проголосили Україну незалежною.
Да.
Правильно, абсолютно точно. Наступне питання. Правильний наголос разом чи разом?
Разом.
Неймовірно. Ще одне питання. Йди сюди.
Три. Ми до трьох.
Три.
Ми працюємо до трьох.
Три. Три синоніми до слова красиво.
Гарно. Файно.
Файно, ну нехай.
Заїб.
Ну, добре, спільна лексика, спільна лайка. Чудово.
Спільна з польською.
Так, абсолютно точно.
І це навіть не лайка. Все.
Дякую, слухай, ну, розвалив.
Дякую. Де павербанк? Павербанк давай сюди. Дай сюди павербанк.
Павербанк, іди шукай ту пані, іди шукай. Вон вона туди пішла, все, біжи, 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 вона там.
Дай ключі від машини, я павербанк візьму.
Я насправді, ну я неук трохи був, хоча я вийшов зі школи там середнім балом 9 чи 10, я не знаю, як воно вийшло, чи це випадково. Ці відео, я сподіваюся, що це не єдине відео у нас буде на каналі, воно дійсно допомагає і вам трошки розчехлитися, згадати, і подивитися насправді, на якому рівні зараз у нас всі ці знання, бо от зараз якраз момент того, що всі повинні знати історію. А звідки ти так історію гарно знаєш?
Дивись, я тобі скажу, що в школі цих питань зі мною теж ніхто не порушував. Я не пам'ятаю, що ми про це говорили. Це вже моє власне захоплення, спілкування з істориками, спілкування з друзями, які також цікавляться Україною в цілому, тому що передусім це для мене питання національної свідомості. Тобто ось це найголовніше, я не є істориком, ти мені трошки тут дописав погонів.
Я думав, що ти, може, якийсь там...
Я за освітою не історик, я просто цим цікавлюся як пересічний громадянин. Ось. І, власне, ділюся тими знаннями, тими переконаннями, які...
Ага, ну це супер. Ну, друзі, це був ось такий формат. Це був Андрій. Я сподіваюся, що вам сподобалося. Подарунки ми подарували. Дуже переживав, що ніхто нічого не буде знати, але, як виявилося, всі досить непогано знають історію. Велике тобі дякую.
Дякую вам за запрошення, було весело.
Було весело, так клас.
Дякую.
Підписуйтеся, дзвіночки, і буде лінк обов'язково на його мережі. Також підпишіться, там цікаво. І швидко, не так, як у нас. Там бац, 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 і все зрозуміло. Бувайте.